Всім привіт! Вітаю вас у 2025 році і хочу підвести підсумки 2024 року. Весь минулий рік я працював водієм вантажівки, і зараз я можу вам чітко, твердо сказати, чи варто воно того, скільки на цьому можна заробити грошей і яких це потребує зусиль. Тож, давайте почнемо.
Для початку, чого я кажу водій вантажівки, а не далекобійник? Тому що в Великій Британії, по великому рахунку, немає ніякої праці далекобійником. Країна доволі невелика, і якщо ви, наприклад, мешкаєте десь у центрі, як ми, то в обидва краї, що вниз, що вверх, що до Лондону, що, наприклад, до Глазго, вам їхати максимум, ну, я не знаю, 4-5 годин, якщо там вже в самий край, там кудись до Давра, то для всіх хлопців, хто звик працювати у Європі, хто знає, що ти загрузився там, наприклад, який-небудь Данії чи Швеції, і їдеш в Іспанію там сутки або двоє, тут такої роботи мало. Вона є, тобто є якісь фірми, які працюють з Європою, але, по-перше, в нашій арії їх немає, це ближче десь до узбережжя. І таких фірм, які так працюють, набагато менше, ніж вся інша кількість робот, що є у Великій Британії. Тобто ваша робота буде недалекобійником. Ви будете їхати 2-3 години, завантажуватись, потім ще кілька годин розвантажуватись. У вас може бути, навіть якщо у вас не мультидроп, а звичайна робота, в будь-якому разі від погрузки до вигрузки у вас буде їзди кілька годин, ну, 4, максимум 4-5 годин. Отже, це не далекобійництво. Далі. Далі багато хлопців питають, чи можна працювати тут з українськими правами або з правами Євросоюзу. Таких робот також дуже мало. З українськими правами, я навіть не знаю, можна хіба що працювати десь на доставці Амазона, і то не факт. З правами ЄС трохи краще. Можна знайти навіть роботу на вантажівці з правами, наприклад, польськими. Але, ну, якщо брати загальну кількість, то це кілька відсотків компаній може так працювати. Здебільшого більш-менш беруть з правами ЄС фірми, які базуються, наприклад, у Північній Ірландії. Тобто вони працюють тут, на Великому острові, але зареєстровані там, і вони більш лояльні, тому що Ірландія — це взагалі країна ЄС, Північна Ірландія — це Великобританія, але вони більш толерантні до водіїв з правами ЄС. Тобто, як на мене, в загальній ситуації треба робити британські права. Про те, як зробити права на вантажівку, в мене є кілька відео на каналі. Я от залишу десь у кутку має сплисти повідомлення. Якщо ні, просто зайдіть на канал, подивіться відео, яким там рік чи два. Ви знайдете багато інформації по тому, як зробити права на вантажівку. Хочу сказати, що коштує це приблизно, знову ж таки, немає абсолютної точної цифри, є плюс-мінус. Я здавав теорію, я здав з першого всього разу, але практику я здавав з третьої спроби, я зміг здати. Мені права на вантажівку обійшлись у 2500 фунтів. З одного боку, це доволі велика сума, з іншого боку, ви відіб'єте ці права за перший місяць роботи. Отже, дивіться самі. З приводу взагалі того, чи варто йти на цю роботу. Якщо б була в нас, ну як не хочу конкретно щодо мене, якщо б була якась, господи, определенность, якась інформація, як довго ми зможемо тут знаходитись, скоріш за все, якщо б це було впевнений, що ми тут, наприклад, на 5 чи там більше років, скоріш за все, я б йшов до якогось коледжу чи університету і отримав би якусь іншу професію, я не знаю. Щось пов'язане, скоріш за все, з будівлею, якогось електрика, сантехніка, не знаю. Але точно, якщо у вас є варіанти, якщо у вас є досвід, якщо ви знаєте, як робити роботи, пов'язані, наприклад, з будівлею, я б не радив йти працювати водієм. Ну, так мені здається. Це, знову ж таки, не істина у останній інстанції, але я б радив би робити щось інше.
Якщо ви точно хочете працювати водієм, це не найгірша робота, не найважча. В принципі, ну, всі, хто працював, всі розуміють, що це за робота. З єдиною корекцією на те, що у вас не буде довгих годин їзди. Тобто у вас буде по кілька коротких поїздок за день, але я про це вже казав. Інша проблема є вимога щодо досвіду роботи. Якщо ви не знайшли роботу з своїми європейськими, наприклад, правами, які ви поміняли в Польщі чи здавали там, то більшість компаній вимагає мати саме британські права. І тут ви зіткнетесь з такою проблемою, що всі компанії, які вас беруть на роботу, хочуть, щоб у вас був досвід саме по британських правах. Ви можете бути, я не знаю, 20 років мати європейського досвіду, тут це нікого не цікавить. Вам треба, з вас будуть питати, скільки років у вас їзди по Великій Британії і скільки років вашим правам. По-перше, це зв'язано не з тим, чи вмієте ви їздити. Ну, тобто якось хтось там по прямій може їздити і обізяна. Це, я так розумію, пов'язано з питаннями страховки. Тобто, якщо ви молодий водій, за вас треба платити більшу страховку, ніж за досвідченого. Ось і все. Коли я починав, було дуже, майже всі вимагали один рік досвіду. Зараз, після року роботи, коли я вже можу сказати, так, в мене є рік досвіду, я зайшов на сайт з вакансіями, і зараз половина компаній вже хочуть 2 роки досвіду. Це також пов'язано зі страховкою. Різниця між роком і два їзди в плані ваших навичок, я думаю, що не те, що невелика, а взагалі ніякої різниці. Якщо ви є рік їздили, то ви вже їздите нормально. Але це пов'язано саме зі страховкою. Але знайти роботу для тих, хто тільки здав на права, можливо. Це, скажу прямо, непросто. Але, в принципі, можливо. Це не прям кошмар-кошмар. І коли вам будуть казати, що ви там устроїтесь куди-небудь, а через рік, коли вам буде вже рік правам, ви знайдете набагато кращу роботу, маю сказати вам, що ні. У вас там може бути різниця 1-2 фунти на годину, але особливо якогось там кардинальних змін не відбудеться.
Це пов'язано вже не з вашим досвідом і вашими правами, а з тим, що ринок вантажних перевезень в плані роботи водієм є трохи перегрітим. Тобто, якщо в часи ковіду тут була нестача водіїв, тому що після Брекзиту багато хто виїхав із європейців з Британії, а потім був бум вантажоперевезень, і тут зарплати були просто космічними, то зараз навпаки, зараз дуже багато водіїв і набагато менше роботи. То це чому я раджу подумати про якісь інші варіанти працевлаштування, аніж робота водієм. Я вважаю, що це не найкраща робота, щоб починати це робити у 2025 році. Ну і нарешті про найцікавіше. Скільки на цьому можна заробити? Я пропрацював вже трохи більше року. Я працював в двох компаніях. В принципі, рівень оплати був приблизно один той самий. І зараз я вже можу вам чітко сказати, от якщо ви здасте з нуля, як я, підете на першу ліпшу роботу, на яку вас возьмуть, скільки ви зможете заробити за місяць і за рік. Бо з цією системою, ну ви ж самі розумієте, рейти за годину, потім з цього ви платите податки, потім вам платять кожен тиждень, і, в принципі, зрозуміти, на яку суму ви взагалі можете розраховувати на цій роботі, доволі складно. Ну, для мене, як на менше. Отже, зараз я вам покажу свій payslip за останній тиждень роботи на моїй другій фірмі. І, тобто, це фінансовий рік тут рахується з, що це виходить, з 1 квітня. З 1 квітня по 31 березня. Тобто фінансовий рік і податки платяться. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто в мене є payslip за 9 місяців. Зараз подивимось, що там на ньому. Отже, нараховано за 9 місяців 37 217. Ділимо на 9, помножимо на 12, отримуємо річний нарахований заробіток 49 600. За всі самі 9 місяців з мене стягнули податків та National Insurance 6900. Знову ділимо на 9, помножимо на 12, отримаємо 9242. Це з тої нарахованої зарплати зняли.
У підсумку чистими отримаємо за рік 40 357. Ну, це приблизно, ви ж самі розумієте, плюс-мінус там 40 357 за рік. Це ділимо на 12 і отримаємо вже, в принципі, зрозумілі кожній нормальній українській людині 3360 фунтів в місяць зарплати. В принципі, не найгірша зарплата, яка тут може бути, ну і, звичайно, не найкраща. Тож вирішувати, чи воно того варто, чи ні, звісно, кожен вирішує сам, але, в принципі, як я ж кажу, що у нас в тому стані, в якому ми знаходимося, що ніхто з нас не розуміє, як довго ми ще будемо тут знаходитись і чи є в нас якісь перспективи для того, щоб вчитися і отримувати якусь більш-менш кращу та пристойну роботу. В принципі, як тимчасовий варіант цієї зарплати цілком достатньо для існування. Що я ще, як мені здалося, по заробітках у Великій Британії, тут люди, в принципі, не якось дуже не стремяться, не бажають заробляти великі гроші. Може, це пов'язано з рівнем податків, тому що, як ви знаєте чи не знаєте, податкова ставка перші 12 тисяч не оподатковується, потім, починаючи з 12 570 чи 750 до 50 тисяч податкова ставка 20%, а після 50 тисяч податкова ставка стає 40%. Тобто є сенс заробляти, наприклад, 100 тисяч, але коли ти доходиш до грані в 50 тисяч на рік, от межа 50 тисяч, там 55, ти отримаєш на руки менше, ніж ти заробляв, наприклад, 49. Тому Великобританія — це не про заробіток, це, скоріш за все, більш про якісь інші якості життя, але це не країна, яку б можна було, в принципі, радити в якості їхати та заробляти гроші.
Додам ще трохи корисної інформації для тих, хто планує працювати водієм або вже працює та знаходиться на якоїсь стадії пошуку роботи або здачі на водійське посвідчення. В описі до відео я дам посилання на телеграм-канал, де ви можете прийти, поставити питання, де що краще здати, як краще зробити. В нас же там близько 150 хлопців, кожен за своїм досвідом, і ви можете, в принципі, отримати там багато корисної інформації. Хочу показати вам ось таку місцинку. Бачите, отут в ту сторону є така довга дорога. Сюди, в цю сторону за кругом, з лівої сторони є Алді. А на ту вулицю є теж доволі довга дорога. Це промзона, і в принципі тут можна нормально, от туди в ту сторону теж така сама дорога. Можна нормально стати і сходити в магазин. Я знаю, що в Європі такі місця дуже цінувалися. Це на М6, кінець М6, якщо їдете в сторону Лондона, за милю до того, як М6 переходить в А14 і поворот на М1. З лівої сторони рагбі сервіс. Але якщо ви не хочете платити, чи там нема місця, як завжди, то можна поїхати сюди. Ось там, бачите, ще одна вулиця. І в ту сторону вулиця. А ось тут за рогом Алді. Тож, ті, хто працюють, можете заїжджати, користуватися. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо є якісь запитання. Заходьте в групу Телеграм, питайте там або питайте у дописах до відео. Всі корисні посилання, якщо не забуду, буду в закріпленому коментарі або в описі відео. Тож, всім щасти, з Новим роком та до зустрічі!